Ну і от що відбувається. Зловив Дімон рибку. Майже. Да що ти кажеш? Справді?
Єдине, що треба згодувати його буде качкам, бо в нього, от бачиш, що відбулося.
Качкам судака? <laughs>
Ну,
Прикольно.
я думаю, що його
Початок є, друзі. Не дарма ми виходили в таку погоду, в такий супер дощ
немає шансу. Якось відбулося.
сюди.
Обережно.
Вітаю вас, друзі! Мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі, а ми з Дімоном вже відрибалили. Дімон, покажись. Відрибалили, бачите, ось така погода сьогодні, всі ми мокрі. Е, точніше сказати інакше, зверху куртки мокрі, ми сухі всередині, але дощ іде з самого ранку, і от зараз вже обід, там, там ближче до другої години, ну, не перестає. Дощ переходить в мокрий сніг, мокрий сніг знов в дощ, але тим не менш не зупиняється нічого. Ми приїхали на Дніпро, на Дніпро половити судака. І е, ну, якщо б нам не вдалося це зробити, то цього відео би ви, звісно, не побачили. А враховуючи те, що ми зараз з вами розмовляємо, є резон дивитись далі. От, власне, і дивіться. Е, зимовий судак в Києві на джиг. Ось тема сьогоднішнього відоса. Ну, а на що ловили, зараз я вам, звісно, покажу. Ось, друзі, ми сьогодні е, ловитимемо я на Argento ю ікс дев'ятсот тридцять два до унції, Exist чотирьохтисячний і, звісно, що Віпо три шість на волівському вольфрамчику. Тут же в мене стоїть двійник, починалось все інакше, ви побачите самі, як починалось. А Дімон ловитиме на каламареті ю ікс і сіртак в нього теж чотирьохтисячний. Намотаний у нас Dual Hardcore нуль шість. Ну і, власне, з приводу приманок Дімона, то вже, то вже він розкаже в процесі. Рибка в маслі. Ти стартуєш, да, з неї?
Улюблено.
Улюблена рибка в маслі земановська. Ось така у нас комплектація сьогоднішніх палок. О, Дімон відкрився, круто. Круто. Хоч невеличким судачком, і, на жаль, що судачку глина, але тим не менш покльовка була все чітко, як треба. Ну, спробуємо.
Він не може бути сам, особливо такого розміру. Зазвичай вони перебувають з, з грайками. Ну, будемо сподіватися, що і в мене зараз буде покльовочка. Дімон каже, що коцнув нормально, з покльовки, як треба. Ну, подивимось. Я поставив вісімнадцять грамів. Єдине, що Дімон поставив меншу, меншу рибку. У мене рибка три дюйми, а от в нього менша, в нього десь два з половиною, але по об'єму, ну, здається, що вона так суттєво менша. Я не думаю, що в цьому суть, що на велику рибку брати не буде. Ні, я думаю, що все буде брати, аби там був він в кількості. Але дуже добре, що в такий період зимовий, ну, скажімо, не надрибний, в Києві можна розраховувати взагалі на покльовку. Да і в принципі зараз такий час, що можна нічого, нічого, нічого не зловити, а потім натрапити на роздачу якихось великих риб. Міжсезоння воно таке, вікно можливостей. Головне ним скористатися правильно. І не лінитися, не сидіти вдома, а виходити на риболовлю. Так, ну я вже готовий до покльовки, давай. Де там той судак?
A few moments later.
Дімон! Дімон! Є контакт, друзі. Нашкрябав. Нашкрябав, і я нашкрябав судачка. Ой, кайфідла. Давай іди сюди, мій золотий. В таку негоду в Києві нашкрябати судачка. Це ж щастя. Подивіться, яка погода жахлива. О, встряг.
Бровка, бровка різка, інколи буває, застрягає він під берегом. О, так це гарний. Це, це такий, як треба. Фу-ху. Це такий, як треба, друзі. Подивіться, який судачок наш дніпровський. Кайф. На все таки, як треба. Ось такий, друзі, дивіться, який київський судак. Заліковий, Дімон каже, заліковий. Лінійка десь знизу лежить в бакані, але...
Та він точно заліковий, він, він десь сорок чотири сорок п'ять такий.
О. І дивіться, як взяв. Це я вже поставив віпо, взяв на офсет і...
За верхню щелепу.
Да, без шансів взагалі.
У мене так само, до речі, за, за, верх, за верхів'я.
Без шансів. Ох, погода така, що піпець. Подивіться, який красень. Я йому дуже радий. Ху-ху-ху. Київський. Ну, київський намолений після морозів. Отак от вирішили вийти на годинку, і результат є. Це надихає. Зараз у нас ще є трошечки часу, от давайте спробуємо ще зловити. Да, ви бачите? Ви бачите, судачок є. Я, чесно вам сказати, думав, що це місце можна вже виключати з переліку перспективних на зиму. Якби не Дімон, то, мабуть, би я би тут і зараз не опинився. Але, бачите, є, є резон. Є резон тут ловити. Рибка є. І течія йде. Коротше, все як має бути. Я єдине, що зараз, мабуть, дещо зроблю. У мене стоїть вісімнадцять грамів вольфрам і офсет на віпо. Я зараз поставлю шістнашку і поставлю, мабуть, що двійник. Тому що офсет це, звісно, круто, але тут якоїсь особливої чіпи нема, принаймні на викиді. Але е, є вірогідність, що судак може хріново клюнути, а покльовка кожна на вагу золота. Тому, мабуть, не буду виключати е, момент такий, що краще може обірватись зайвий раз, ніж щоб покльовка була невдалою. Офсет як не крути, ну, ми з вами разом перевіряли, менш ефективно впливає на засічку риби. Ай, сука! Зійшов.
Блять, офсет йобаний.
Та ні, тут немає, треба двійник ставити.
О, дивись, Дімон. Да, друзі, після чергової покльовки відбулось те, що я вам і казав, що треба знімати офсет, ставити двійник ось так от, без хвоста. Все. Я вже навчений, роблю як треба. Всі модернізації зроблені. Залишилось тепер діло за найменшим і найголовнішим. Дочекатися покльовку, вибігати її, вистояти, заробити і зловити рибку. Я поставив шістнадцять грамиків і двійничок. шістнадцять поставив е- чебурашку, не джигріг. Джигріга нема, на жаль. А так би джигріг був. Та хоча я не скажу, що він був більш якийсь актуальний, ну просто, просто був би джигріг, а так, е- а так чебурашка. Да, шістнашкою робити проводку можна більш делікатно. І на двійнику має вже судачок в мене не сходить. А то так вийшло некрасиво. От, от, ну чому воно сталося взагалі? От така людська природа. Сам же ж сказав, що треба змінити, поставити двійник. Ні. От, мав ще кілька разів кинути, мав заробити покльовку, щоб е, не реалізувати рибу, і тільки після цього поставити двійник.
A little later.
Постійно переміщуємось. І знов на те місце прийшли, звідки і зловили. Водичка йде з самого рання. Водичка йде і по руслу, і водичка лється зверху. Дощ, переходячи в мокрий сніг, потім знов дощ, не перестає з самого ранку. Краще б судак так клював, не переставаючи з самого ранку. Але ні, він так не хоче. Він хоче пити кров. Головне, що він є. Дімон зловив, я зловив, ще була покльовка. Він є. Не в кількості, звісно, що. Але зловити кілька штук можна. Ну, власне, кілька штук і ловимо. Намагаємось зловити.
Був?
Відвалився.
Здалеку?
Ні.
Опа, є! Ніхрена собі подача! Ти, мабуть, бачив, да? Ух, увалив! Ох, увалив! Оце так діло, як втулив. Давно в мене не було таких покльовок, друзі. Втулив, у, як на останні гроші. Єдине, що необхідно його дістати більш-менш обережно, тому що тут така трошечки дебільна брова. Щоб не зрізати, не дай Боже. Але взяв він супер-супер далекого викиду. Зараз я його підведу обережненько. Головне, щоб не зачепився він і не зрізав шнурок. Таке інколи буває, це прикрість буде здоровенна. От він вперся. Вперся в бровку, зараз вийде. О, слухай, гарний. Слухай, такий, як треба. Подивіться, друзі, який. Опа, прикинь, відвалився. Вже на березі. Димон, Дімон. Фу. Така чесна кілуха. Кілушні судаки. Кілушні судаки присутні в Києві. Офігенський. Ну, все це не дарма. Все це, друзі, не дарма. Ой, не дарма ми в таку погоду вийшли і не дарма ми займаємось тим, чим ми займаємось. Єдине, що треба, мабуть, що його забрати, бо з глибини взяв і трошки йому погано. Але він є. Ну, це залік.
Все вдається, друзі, все вдається, бачите? Дуже класно, що ми повернулись туди, де у нас був екшен. Тому що тут таке характерне місце, де судачок більш активний, ніж на будь-яких інших місцях. І така подача, я вже дуже скучив за такими. Давно таких не було. На самому викиді дуже-дуже далеко. Ну що ж, зараз ще покидаємо туди. Адже в риболовлі головне знати, що ти все робиш правильно. Ну, тепер ми знаємо це точно. І є судак. Це можна нову функцію в дії робити. Є судак. О, зловив дно. І будемо зараз робити проводку. Течія робить свою справу. Насправді я дивлюсь, що наче вона посилилась. Дощ маслає. Коротше, погода взагалі не те, що некомфортна. Погода жахлива. Але є судак. І якщо є судак, це означає, що не треба сидіти вдома. Давайте, друзі, тепер поговоримо про приманки. Чому вибір пав зараз саме на віпо у мене? Чому не на якийсь віброхвіст, а саме на віпо? А все просто. Течія досить сильна, і закид в нас має бути далекий. Тут два в одному. По-перше, віпо можна дуже класно кинути е, далеко, тому що об'єму нема. Але в той же час приманка довга і створюється ілюзія якоїсь довгої рибки або довгої піявки, щось такого довгого. Мається на увазі, що великий судак розцінює цю приманку як щось таке, е, ну, за чим слід полювати. От. А по-друге, в умовах швидкої течії нам віпо допомагає в плані зменшення парусності в воді. Нам не треба ставити більшу вагу для того, щоб зробити проводку. Нам, у нас приманка сама по собі не створює великий опір у воді, як це робить, наприклад, той же самий віброхвіст.
От, і в той же момент е, ще віпо дуже класно підходить для невеликої риби, тому що, знову ж таки, нема об'єму, а є довжина. І дрібна риба також дуже-дуже активно його атакує. Так що в даному, в даному випадку це прям вибір очевидний, зрозумілий. Ну і як ви бачите, я починав з віброхвоста і тільки но поставив віпо, одразу з першої ж дірки заробив клюваку. Це теж про що скаже. Ну що, друзі, посилилась течія. І там, де ми ловили шістнадцять грамів, і вісімнадцять було за дофіга, зараз вісімнадцять дуже-дуже, ну, скажімо, на тоненькому. вісімнадцять ловити можна, але можна і двадцятку вже ставити. Ось така історія. Чому вона посилилась, ну, можна, можемо тільки здогадуватись, але водичка йде досить, досить сильно. Головне, щоб судак клював. Водичка та йде, це добре. І нам би вийти ще звідси було б теж непогано. Там є у нас одне місце, де е, ну, досить глибоченько може бути. Дивіться, тільки що тут було сухо, зараз вже скільки води. І треба нам, мабуть, що звідси бігом петлять, щоб не залишитись. Тому що там є містяк, ух ти! Містяк є ще більш проблематичний з виходом. Хе-хе, ноги би не замочити. Хоча я в дексшелах, я та замочу, ноги можуть бути, скажімо, вода зайде, буде прохолодно, але вологими ноги не будуть точно. Да, вмаслали воду так, що йоханий бабай. Ого, слухай. І це ще тут, далі нас чекають більші глибини.
Обережно. Блять, це ми вже запізно виходимо, блядь.
Тримай. Опа.
Чесно кажучи, блядь.
Фух.
А ну, що, блядь, ти побачили?
Ага. Замочив?
Наче ні.
Фух-хух.
Так.
Ледь ми спетляли, друзі, з тих місць, щоб не намочити собі все, що завгодно. Да, дуже цікаво. І з самого ранку йде вода, і от посилення так вже в обід сталося. Але посилення таке, що ну, десь за хвилин п'ятнадцять вода дуже-дуже швидко піднялась. І там, де я стояв на сухому, на камінцях, то вже в мене вода вище, вище кісточки. Подивились, що і на сухому поставили бакани наші з Дімоном, і вже бакани почали до них підходити вода. Капібара пливе. Так, вимотаю, тихенько стану, щоб не лякати. Цікавий. Цікавий такий пасажир. О, здоровенний який.
Ёб твою мать. Бобер, курва! Я пірдоне!
Дуже, дуже близько підплив. Не лякай, не, не лякай. Це, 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 капіба, це капібара.
І сам не падай. Капібара, курва, капібара, все.
<laughs> Друзі, ну що, половили наче непогано. Зловили сьогодні три судаки, але, ну так, погодка дуже була, м'яко кажучи, екстремальною. По-перше, дощ цілий день, а по-друге, що ми і переходили дуже так цікаво з о, деякими елементами екстриму. Висока вода, і, чесно кажучи, я думав, що навіть і черпану щось собі за чоботи. Але от, от прям на тоненькому встигли вийти. Я вважаю, що непогано половили. Дімон, може ти що скажеш? Може, може ти думаєш, що погано?
<laughs> Що погано?
Да.
Ну, я гірше, ніж ти половив <laughs> на одного судака. От. Та ні, ну що казати, грудень місяць, які судаки в кількості. Я вважаю, і так не по в Києві, що можна там за дві-три години спіймати пару риб чудового розміру, як для грудня місяця, в самому серці Києва.
В Києві, в Києві.
І він активний, він клює, ну, його дійсно просто небагато.
Але є.
Коротше, я так думаю, що ми знайшли локацію, на якій будемо регулярно гостями. Треба перевірити це все діло, треба обов'язково знайти е, спільну мову з цим судаком і зрозуміти, коли є резон на нього виходити. Зранку, в обід чи на, на вечір.
Я, я,
Хоча, хоча поняття вечір зараз взимку, ну, дуже, дуже такий воно ототожнюється з обідом.
я пропоную, Вовчик, зробити на певний час і дату зустріч з підписниками на <laughs> цьому місці, бо вона точно відбудеться незаплановано.
Це точно, це точно. Ну що, друзі, я сподіваюся, вам сподобався цей відос, так само, як і нам ця риболовля. Якщо так, то традиційно пишіть про це в коментарях і тисніть на вподобайки. Ну і звісно, що не забувайте підписуватись на канал, хто ще це не зробив, а таких досить багато. Ну і щоб не пропускати відоси, тицяйте на дзвіночок. З вами був Володимир Воротняк, Дімон Галаш. До зустрічі тут.